Вітаю тебе на першому уроці 3ds Max з нуля. Мене звати Taras Polnyuk, ти на каналі Edit Poly. І якщо ти вже бачила або бачив вступний урок номер нуль, не гай часу, переходь на цей тайм-код і починай займатися. А ті, хто не бачили цього нульового уроку, буду наполегливо рекомендувати в нього перейти, щоб ознайомитися з фундаментом науки 3ds Max і гарно почати шлях вивчання три де візуалізації. Те відео буде служити для вас своєрідним стартер-паком, де я вам поясню, чому саме 3д Max, як не потрапити до шахраїв, який єдиний формат навчання вам взагалі може підходити, якщо ви тільки починаєте. Звісно, розвінчуватиму всі страхи, які логічно будуть виникати в тих, хто тільки починає свій шлях. Два слова буде про залізо, ну і звісно, коротко поясню, чого ми навчимося від цього першого уроку, на якому ми знаходимося, та як дійдемо до ось таких візуалізацій. Тож, починаємо. Перше, що ми перед собою бачимо, це інформаційне вікно, яке ми відразу клікаємо на цю пташечку. Коли встановили 3д Max, воно завжди в нас випливає і потрібно його просто закрити. Перша клавіша, буквально якою ми скористаємося, це колесо на нашій мишці. Я клікаю колесо, тримаю і ось так рухаю. Після того, як ми просто порухалися по нашій площині створення три де моделей, обов'язково нам потрібно буде зрозуміти один нюанс в цьому обертанні. Дивіться, якщо я тільки клікаю по колесі миші, ось так воно, по... от у нас є камера, якась площина, і воно по тій площині рухається. Коли я затискую Alt, ми ось так обертаємося. Бачимо, що ми обертаємося, в принципі, від якогось центру, де в нас є мишка. А якщо ми ось так від'їдемо, то ми починаємо обертатися від умовного центру нашого екрану. І коли ми створимо першу нашу модель за секунду, ви побачите ще одну важливу різницю в розумінні, як взагалі працює обертання в цьому опрограмуванні. Тож, створюємо нашу святу першу модель, яку створюють буквально в всіх три де програмах. Затиснемо контрол, клікаємо праву клавішу мишки, і в нас поки таке швидке меню створення, ми далі перейдемо, я вам покажу, де взагалі всі наші такі примітивні моделі створюються. Клікаємо Box, затискуємо ліву клавішу миші. Я її весь час от зараз тримаю ліву клавішу, пускаю її, підіймаю вверх або опускаю вниз, підіймаю вверх і клікаю ще раз ліву клавішу миші. Далі бачимо, що в нас мишка долі, досі є плюсиком, а не стрілочкою, тому що бокси досі ось так хочуть створюватися. І щоб перестати їх створювати, відклікаємо правою клавішою миші створення боксів, і вони в нас вже не створюються. Далі, дивіться, я лівою клавішою клікаю по пустому полю і ось так обертаюся, як обертався до цього. І тепер давайте від'їду ось так далі, для того, щоб гарно вам продемонструвати.
Ось, я ось так кручуся, і в мене ті бокси кудись відлітають, бо центр умовний десь тут. І коли я клікаю по конкретному боксу, ми починаємо обертатися рівно по цьому ж боксу. Тобто весь час обертання, це з альтом зараз, буде працювати по цьому боксу. Якщо по цьому боксу, то ось так. Тобто обирається якийсь конкретний бокс. Якщо бокси будуть відклікнуті, це просто буде відносно умовної якоїсь середини екрану. У продовженні давайте клікнемо такий стандарт. Це ми клікнули по одному боксу нашому непотрібному, затиснули контрол і додався до виділення ще один бокс. І клікаємо Delete та видаляємо його. І зробимо деякі маніпуляції з нашим боксом, щоб мені було краще вам пояснювати деякі речі. Ось, було відклікнуто, зараз натиснуто. Е, можливо, ви десь були отут в інших місцях, коли клікаємо по боксу, саме маніпуляції з ним будуть відбуватися ось в цьому місці. Просто поки візуально запам'ятовуємо. І додамо йому сегментів. Дивіться, я клікаю там хай п'ятірочку, клікаю Tab п'ятірочку, клікаю Tab п'ятірочку. Умовно ви можете десять, двадцять три зробити. Далі переходжу сюди і клікаю еф три. Ще раз еф три, еф чотири. Дивіться, в нас є об'ємний бокс, на якому є полігони. Ось ці всі грані — це є полігони. І коли я вмикаю еф чотири, з'являються ось ці полігончики і обмальовуються нам. Зараз ще раз клікнемо на бокс, бачимо, ось так можемо змінювати кількість цих полігончиків. Вітанечка з майбутнього на монтажі побачив, що не пояснюю вам одну штучку, яку роблю автоматично. Е, дивіться, коли я клікаю по цим двом стрілочкам, можна затискувати лівою клавішою і водити вверх-вниз. Коли я клікаю еф три, еф чотири вже нічого не змінює, тобто я не можу бачити взагалі ось цього нашого кольору боксу, коли в мене увімкнений вид, щоб бачити тільки ребра, тобто ось ці нарізання. Ви просто звикнете до цього. Весь час, буквально в роботі, це, не знаю, шістдесят відсотків клікання, це у вас буде оце еф три, щоб ви подивилися на просто сітку цього бокса. І коли вийшли з еф три, якщо вам не потрібно бачити сітки, ви собі так працюєте. Якщо вам потрібно бачити сітку і сам бокс, це буде еф чотири. Просто звикнете собі до еф три та еф чотири. Для швиденької практики взяв колесо, ось так від'їхав, затиснув контрол, права клавіша, Share. Створюємо кулю, і вона має праву клавішу. Відклікнули від створення, бачимо, нас залишило в цьому плюсику, переїжджаємо сюди, і ми маємо різні налаштування нашої кулі. Ми можемо додавати, тобто сфери, їй граней, змінювати радіус. В нас зараз це все в інчах, ми до кінця уроку перейдемо в сантиметри. І ось так відклікнулись, і просто дивимося. еф чотири бачимо, сітку не бачимо.
І еф три просто бачимо чисто сітку без наповнення полігонами. еф три, тобто, коли в нас видно полігони, еф чотири працює, коли полігони не видно, еф чотири не буде працювати. Тобто полігони є, полігонів немає. Наступними в нашій ієрархії будуть чотири найважливіші клавіші ever. Ось ці еф три, еф чотири будуть часто застосовуватися, але моделювати нам допоможуть чотири найважливіші клавіші. Відразу говорю вам, це буде Q, W, E, R. Не E як I, а E, правильна латиниця, будемо тут коректно її називати. Дивіться, клікаю Q, просто ось так буде тут змінюватися, не поки не вникаємо. Клікаю W, перелізли сюди, клікаю E, перелізло сюди, клікаю R, перелізло сюди. Тобто я собі так навзаєм зараз клікаю W і R, і є ще окремо Q. Нічого не відбувається на нашому екрані. Заходимо на наш якийсь примітив, який ми створили. І зараз ось це Q зазначено просто як зазначення. Показано, що в центрі, не в центрі, внизу нашого об'єкта, еф чотири зараз клікну, тобто як собі хто хоче, так дивіться. Е, тримаю контрол, колесо, затиснути, ось так кручу. І внизу в нас є pivot point, якби центр створення нашої моделі. Коли я клікаю W, в нас з'являється pivot point, який ми вже можемо пересовувати. Тобто ось так по Z, Y і X. Так само ж тут. Коли я клікаю E, в нас з'являється така сферка. Давайте, може, краще тут, щоб не була сфера на сфері, де ми можемо всю цю історію обертати. Відразу е, навчу вас одної речі. Дивіться, зараз, коли я обертаю, бачимо градуси з дуже великою комою, тобто після коми такі дуже різні значення. Коли я клікаю клавішу A, ось так тут ставиться замочок, і він у нас буде працювати, давайте так чітко, по п'ять градусів. Це дуже зручно, це саме тільки в обертанні. Клікаю R, дивіться, R є різним. От я клікаю R, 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 R. Тобто в нас ось тут змінюється дещо і ось ці всі значки. Давайте перейдемо до першого значка. Це в нас просто масштабування. Клікнули сюди і масштабуємось. Прошу звернути увагу, що коли я по нашому маніпулятору масштабування вожу мишкою, у нас є такий вибір, чи відмасштабувати, закріпивши просто по X і по Z ми ходимо, чи ми закріплюємо ось так там Z Y або Y X.
Також, якщо от всередині, як в нас було, масштабується все всюди. І бачимо, що ось так змінюються наші, ось тут можна також, ось не показав, окремо за кожну грань тільки тягнути. І в нас змінюються ось тут всі ці наші відношення. Якщо я клікаю R, бачимо, R багато раз натискую, в нас відблоковуються деякі масштабування, і ми можемо грубо ось так сто, Tab сто, просто повернутися куди хотіли. Тобто можемо ще масштабуватися ось тут внизу. Також, якби всі ці маніпуляції, ось я клікнув сюди, клікаю І на обертання, я теж можу собі обертатися ось тут. Навіть якщо в нас тут зазначені по ці п'ять градусів, тобто ці п'ять градусів вони будуть працювати тільки тоді, коли ми ось так тут по цьому маніпулятору обертання обертаємо. Але ось тут воно вже якби буде вручну, але ви можете якби вписувати будь-які свої значення. І також правою клавішою мишки ми можемо їх скидувати. Тобто по ось цим двом стрілочкам права клавіша мишки два рази ми можемо просто скидувати на нуль наші якісь ці всі історії. Дивіться, от зараз в мене обертання увімкнено, в цій сфері я нічого не змінював. Клікаю І, тобто <laughs> залишаюся. Клікаю W, в нас є переміщення. І воно кудись відносно своїх нулів поїхало. Дивіться, по Z, тобто вверх-вниз, ось у нас центр взагалі координат нашої всієї сцени. Ось він центр, це нуль. По Z, вверх-вниз, бачимо, зараз опускається. Ось тепер по Z нуль, а по X та Y воно кудись від'їхало. І ось так можна собі його пересовувати. І то саме якби масштабування, переміщення і обертання є також ось тут в нас. Звісно, на сфері цього зараз не видно, тільки якщо я її грубо якось відмасштабую, і тоді вже ці обертання в нас стануть явними. Також хочу одразу зазначити, люди вже мають клієнтів, довго працюють в три D Max, але е, досі якби живуть в такому великому провтиці, що в них W весь час зазначено, щоб ми весь час могли пересовувати, маніпулювати нашими об'єктами. Але може бути така проблема, що ми грубо маємо там близько два об'єкти, хочемо клікнути по одному, просто зазначити його, але випадково трішечки його так пересунули. Тобто, якби клікнувши по клавіші, ми її затримали і воно пересунулось. Коли ми цього не хочемо, для цього існує ось цей Q. Q – це просто зазначення. І коли в нас ось зазначення стоїть, я затискую по цій сфері, Їду мишкою, і вона не пересовує наш об'єкт. Це є дуже важливо, тому що, говорю ще раз, дуже часто люди, або, наприклад, вони на обертанні хочуть просто зазначити об'єкт, але випадково мишка на міліметр з'їхала і, можливо, пересунувся, відмасштабувався або обернувся наш об'єкт, ми цього не помітили, а на рендері воно вже нам вилазить. Запрезентую останню важливу річ саме в цьому уроці, підлаштуємо ще потім дещо інтерфейс, і на цьому ця така бита основа, фундамент буде в нас закінчена, але що я говорю, нам ще того фундаменту лити і лити. Давайте видалимо, наприклад, цю сферу, залишимо наш бокс, десь в центр переїдемо і дивіться, якщо у вас немає зараз ось цієї плашки, ось тут такої, клікаємо в пустому місці, права клавіша, View Layout Tabs. Ось, зараз я клікнув, вона зникла, клікнув, з'явилась. Клікаємо сюди і робимо чотири на чотири. Ось, чотири на чотири. Після цього можна сміливо, ось ми можемо ось так перемикати якісь наші способи праці, але основний дев'яносто п'ять відсотків всіх три дешників використовують, це буде вид з чотирма вікнами. Давайте, до речі, відразу створю якусь сферу, щоб ми побачили тут еф три понатискую, понатискую також G. G це в нас вмикає, вимикає нашу сітку. Повимикаю сітку, щоб ми побачили, що тут в нас left, тут в нас top, тут в нас front. Тобто зліва, справа, зверху це різні види. Ось так собі я ними кручу. І не закінчив ще з тим, з цим. Тобто, якщо ми колись захочемо змінити ось це розташування наших ось цих місць моделі, то ми спокійно собі увімкнено View Layout Tabs, але взагалі він нам вже не потрібен, ви його вимикаємо і знаємо, куди нам повернутися, щоб змінити цю всю конфігурацію. Далі, якби еф три, еф чотири буде постійно, Q, W і R буде постійно, і також будете постійно, дивіться, я одною клавішою лівою зазначаю, можу правою клавішою зазначати вікна, ось зазначив і клікаю Alt-W. І Alt-W я переходжу, ось G, наприклад, увімкнув сітку. Дивіться, сітка розбилася всюди, тому що в нас перейшло в аксонометричний вид. Давайте тут G, тут G. Ось тут всюди в нас є аксонометрія, а не перспектива. Бачимо, перспектива. Ор-, ну, хтось говорить аксонометрія, хтось говорить орто. Якби можна ще назвати це ортографікою. І ми можемо подивитися, що ось так я щось пересовую.
І якби в всіх вікнах воно якось змінюється. І можемо собі окремо заходити на якесь вікно, де нам, можливо, буде зручніше попрацювати на якомусь іншому вікні. Відповідно, в всіх наступних вікнах це зміниться. В цьому вікні далі колись у нас з'явиться рендер, але це пізніше. Тобто, перше, що я вам хотів сказати після того, як ми створили ці чотири вікна, звикніть до Alt-W, це просто ось так, навіть не потрібно якби зазначати мишкою, де буде мишка, те вікно у вас збільшиться. Мало розповів за ту перспективу та ортографіку або аксонометрію, кому як зручно. Дивіться, в ортографіці у нас в безкінечність буде йти вид нашої сітки, і також якби всі вирівнюються наші. Я зараз швиденько створю циліндра, потім про це будемо говорити. І подивимося, як він у нас виглядає. Тобто ось в нашій перспективі все перспективно. Тобто знаємо, як виглядає перспектива, так як в нашому житті. А орто – це такий зручний графічний вид в нашій архітектурі, коли ми створюємо якийсь Revit, Archicad. Всі ми знаємо цю подачу планів в аксонометрії і також в три ді дуже зручно працювати на аксонометрії. Хтось працює в перспективі, я люблю працювати в аксонометрії. Як перемикатися? Дивіться, важливий прикол. Перемикатися через клавішу P та U. Дивіться, я зараз клікаю Alt-W, збільшую собі це вікно. Клікаю P. І в мене не змінився ось цей вид, а мене перемкнуло на перспективну якби сторону. І якщо я, наприклад, це вікно хотів би змінити все ж, тоді вже я клікаю, щоб бачив всі вікна, клікаю ось тут P, і воно, от воно, наприклад, перейде в перспективу. І, наприклад, тепер ще деякі клавіші вивчимо. T – це буде топ. І коли ми клікнули топ, то воно перейшло автоматично в аксонометрію, тому що перспектива, вона не має там ліва, права, верху, низу. От перспектива залишається перспективою. І бач, перспектива е, позначається ось цією такою короткою площиною. І коли клікаємо U, ми перейшли в аксонометрію, і в аксонометрії в нас є T, це в нас топ, L це в нас left, F це в нас front. Але вже в процесі абсолютно кожен буде працювати індивідуально, хтось буде тільки в аксонометрії, хтось буде в перспективі, хтось буде використовувати те, що буде підглядати в різні види. Наприклад, ось тут буде там топ, тут буде left, і ви працюєте тільки тут, і вам зручно буде піддивлятися, як змінюється там що в яких видах. Хтось буде тільки на великому вікні працювати, це вже буде в процесі визначено індивідуально, як кому душа ляже, самі побачите, що це супер індивідуальна річ. Вітаю, ще одна річ з майбутнього, яку не показав. Є така клавіша, дуже зручна Z. Дивіться, вона вписує, от зараз я створив там якийсь plane, оце, щось там створено.
Я десь там собі відлетів, і коли клікаю Z, воно вписує все, що в нас десь робиться. Для чому це зручно? Дивіться, от я там перейшов в топ, хай воно перейшло якось ось так. Я хочу, щоб мені вписало все, що в мене робиться в, коротше, цьому вікні. Клікаю Z, воно вписує. Але якщо у вас зазначений якийсь об'єкт, наприклад, цей, де б ви не були, клікаю Z, воно зазначає саме цю штучку. Клікаю цю штучку, зазначає саме цю штучку. Якщо відклікнуто все, зазначає ось так. І неважливо, скільки там об'єктів. Якщо жоден об'єкт не зазначений, воно вписує просто всі об'єкти, які є. Якщо будь-який об'єкт зазначений, воно вписує е, саме той об'єкт, який є зазначеним, чи в перспективі, чи в аксонометрії. Отож, на цьому наша практична частина закінчилась. Давайте її ось так вирівняємо. Тут буде топ, топ у нас є, тут є left, тут залишимо фронт, тут хай буде перспектива. Е, видалимо знову всі непотрібні якісь штуки. І дивіться, зараз правою клавішою ось так в центр поставлю наш куб. Ось так видихнули. І що в нас зараз буде поки заважати? Потрібно буде вимкнути цей Scene Explorer Default. У вас може бути взагалі це інакше виглядати, бо кожен Max трішечки ось ці основні панелі, з яких ми запускаємо, їх може бути більше. Тобто, взагалі він, ось зараз його нема, цього Scene Explorer. Основне має що бути, це оці Layers. І ось так клікаємо Layers. І зараз я спробую поставити в те ж місце, де воно в нас було. О, ось так. Ось це грамотніше. Ми бачимо, що ось тут у нас є ось ці наші всі бокси. Коли ми щось створюємо, зараз просто бігом, аби щось ще створити, ось з'явився новий бокс. Створюються ці бокси, і дивіться, ось цей Layers зараз нам не потрібен. Цей Layers увімкнув нам наші ці шари, слої. І можна просто ось так правою клавішою це вимикати. Наприклад, ось ця панель, вона нам зараз не потрібна. От, ми можемо за них там тягнути, права клавіша, і ось так буде назва зверху. І по суті ці всі назви, вони ось тут повторюються. Ось я зараз клікаю, і ця штука знов з'явилася. Можу її вимкнути ось тут. І на даний момент нам вистачить саме ось такого три D Max. Можемо навіть зберегти файл, наш перший файл, Save As. Кудись там ми його кинемо. Давайте створимо нашу папочку нуль. Назву її нуль два.
Тому що це оновлений повністю курс з нуля, з одиничкою я його зберігаю, і наша сценочка збереглась, яка має в собі буквально одненького полігончика. Давайте подивимося, нуль два, яка займає п'ятсот дев'яносто шість кілобайтів. Що ж, вітаю всіх, хто подужав цей перший урок, і в наступному ми будемо займатися вже більш цікавими модифікаторами. На початку буде важко, але буквально за тиждень-два ваші пальці до всієї цієї історії звикнуть, і ви будете отримувати тільки задоволення. Дякую вам, чекаю вас в наступному уроці.